За задумом адміністрації США, відтепер провідну роль у відносинах з Іраком повинні відігравати дипломати та цивільні. Це викликає занепокоєння значної частини населення країни та експертів, які сумніваються у здатності іракської армії самостійно забезпечувати порядок. Продовжує Зорислав Байдюк.
Іракські солдати тренуються на військовій базі неподалік Багдада під наглядом своїх більш досвідчених американських колег. Згідно плану адміністрації США, переважно саме цим займатимуться американські військові, що залишаються в Іраку. Окрім того, вони надаватимуть іракцям технічну допомогу та у разі необхідності підтримку з повітря, однак важелі управління в руках іракців.
Purpose for the training today.
Together. They've got the mission. They're very good at this.
Вони розуміють свою місію і добре її виконують.
We just help bring in those few enablers that are not yet resident in the Iraqi army.
Ми лише надаємо їм необхідну підтримку та техніку, якої вони не мають.
Командир 17-ї дивізії іракської армії не погоджується з думкою про нездатність іракців забезпечити власну безпеку. За його словами, останній спалах насильства перебільшений. Якщо 4 роки тому в Багдаді щотижня відбувалося у середньому 100 терактів, то за останній місяць відбулось лише 33 напади, вказує іракський офіцер. Американські командири пов'язують активізацію терактів з поверненням групи шиїтських бойовиків з тренувальної бази в Ірані. Командування США заперечує думку, що іракці не готові підтримувати порядок в країні.
And it's simply not the case because for almost the last 9 months to a year, U.S.
Так думати помилково, адже останні 9-12 місяців Збройні сили США не брали активної участі в операціях проти бойовиків чи терористів у Багдадській провінції.
forces over here in the Baghdad province have not been actively involved in unilateral offensive operations against insurgents or terrorists.
Ми виконували роль радників, інструкторів та надавали підтримку, а операції проводили самі іракці.
We have been consistently advising, supporting, and training the Iraqi security forces.
Чимало американських інструкторів працюють з іракськими солдатами вже вдруге чи втретє. Вони кажуть, що з кожним днем іракці покращують свій професійний рівень.
They're drastically improving.
Вони суттєво прогресують.
Yesterday they're all scattered throughout the target.
Ще вчора постріли були розсипані по всій мішені.
I don't know if the guys next to me are super, super tight.
Сьогодні купчастість чудова.
Американські командири впевнені, що іракські військові здатні впоратися з бойовиками. Звичайно, кажуть вони, іракцям треба ще багато працювати. Однак розбудова армії – це складний і довгий процес. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».